Сьогодні, вже по перевіреним даним, о п'ятій годині двадцять п'ять хвилин в місті Суми за адресою вулиця Рибалка, вісім відбувся вибух всередині приміщення на першому поверсі. Мені одразу перетелефонували керівник Служби безпеки України, керівник У М В С України в Сумській області. За моїм дорученням виїхали на місце пригоди. Ці керівники, значить, попередні дані. Одна людина загинула, троє взагалі, які були з нею, не ушкоджені, все нормально з ними. Ще щойно прибув з місця події. Там фото можу показати, кому цікаво. Значить, перший поверх, там була волонтерська приймальня правого сектору. За оперативними даними загинув Яременко Олександр, тридцять один рік, позивний «Палач». Людина з цікавою біографією, яка за оперативними даними в листопаді минулого року повернулася з місць позбавлення волі, потім вступив до правого сектору і поїхав на схід України і за попередніми даними був у ДУК п'ять, так званому добровольчому українському, добровольчому українському корпусі. Там і вчора о пів дванадцятої ночі прибув на, на, на поїзді до міста Суми. І всю ніч в цьому приміщенні там святкували чи відзначали повернення. І о п'ятій двадцять п'ять попередня граната, попередня ер ге де п'ять. Також в офісі знайдені там і вибухові пристрої.